Всім привіт! З вами Яна і сьогодні черговий розподіл. В коментарях я бачила, ви мені пропонували зняти відео про депозити. Я його зніму трошечки пізніше, а зараз, оскільки мені дуже швидко прийшов аванс вже за цей місяць, за червень, я його швиденько розкидаю. Перед нами конверти, які залишилися пустими, з них я, нагадаю, брала 5 тисяч гривень для поточних потреб, і я їх маю віддавати аж в наступному місяці з премій. А зараз я маю розкидати суму, яка до мене прийшла в якості авансу. Це 3200 гривень. І перед тим коротко про те, які були трати. Так, ось тут це 5000, я вже за них сказала. І решта трат в мене прийшлося на мою поїздку в Карпати. В Карпати з'їздили класно. Коротше, є люди, які їдуть подивитися на гори, я їхала на джипах. Я стільки разів повторила слово джипи в відео, що сама з того фігію. Коротше, в мене своя була екскурсія. І зараз я бачу багато конвертів пустими. Дуже сильно залізла я в розділ заначка. Зараз порахуємо, скільки там лишилося. І на розділ картка я мала поповнити вдвічі більше, ніж звичайного. Тобто я поповняю цього разу, у мене було 400 гривень, там щось біля 30 гривень я потратила, у мене лишається в сумі 370 гривень на картці, і з цього розподілу я 200 гривень на картці лишила. Тобто ось тут я зняла 3000 гривень. Зразу запишу, щоб не забути, бо, як показує практика, забути мені дуже легко. На картці в мене в сумі 570 гривень. Рахуємо те, що є. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. 2000, 2400, 500, 600, 700, 800, 900, 1000, 3000 гривень. Заначка. Я по всіх конвертах розкидаю зараз по 100 гривень. І, певно, мені буде зручніше йти в зворотньому порядку. Отже, йдемо ззаді наперед. Розділ сад. Ставлю 100 гривень. І поки що в мене тут тільки 100.
Трекер на цей раз зафарбовувати не буду, поки не віддам грошей. В розділі сад це я накопичую на те, що я маю витрачати біля будинку, закупити якусь трійку для садових рослин, можливо, якісь хімікати, можливо, якийсь коренеріст, або, можливо, навіть фарбу, щоб пофарбувати біля будинку. Це все йде в розділ сад. Тобто все, що я використовую на присадибній ділянці, не в самому будинку. В самому будинку на якісь дрібні ремонтні задачі, можливо, поремонтувати якусь техніку, до годинника батарейки купити, це у мене розділ йде ремонт. Зразу за садом у мене розділ акції. В акціях я накопичую на Чорну п'ятницю. Це переважно така ситуація, коли в мене грошей не вистачає. Ну, або ж якщо буде якийсь засіб, яким я часто користуюся по акційній ціні, я також можу взяти з цього розділу. Так, сюди також 100 гривень. Далі розділ техніка. Накопичую на техніку побутову. Це ті технічні засоби, які стосуються особливо мене, хай буде на наступний телефон накопичую. І сюди також 100 гривень. І техніка 100 гривень. Розділ ремонт. Це дрібні ремонтні задачі. В першу чергу це щось, до прикладу, зремонтувати телефон, переклеїти стекло, поміняти батарейку. Сюди також 100 гривень. Це в основному накопичувальні категорії, які я не чіпаю. Стараюся не чіпати. У мене зараз триває рік без покупок, поки що в мене все вдається. І я купувала тільки на подарунок комусь якісь речі, а собі особисто нічого не купувала. Далі, мамі на випадок, якщо треба мамі заплатити за світло, або ну, в неї вже вік, можливо, знадобляться якісь витрати на здоров'я, також хочу мати собі таку заначку. Також 100 гривень додала. Розділ відпустка, якщо буду їхати кудись далі міста, бо те, що у місті, у мене знаходиться в розділі розваги, і я собі звідти витрачаю. А це чекаємо кінця війни, поїдемо у відпустку, також 100 гривень. Новий рік. Так, у мене починається печалька, того, що в мене закінчився розмін. Чекаємо, у мене тут є розділ здоров'я, де в мене дуже дофіга дрібних грошей. Тут у мене 600 гривень.
1, 2, 3. Раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 500, 60, 80, 90, 100. Так, це в розділі здоров'я. 600 гривень ставлю в розділ здоров'я. Так, і тепер я можу далі продовжувати нормальний розподіл. Зупинилася я на категорії Новий рік. Це якщо буду мати натхнення, якщо буду мати настрій, дарувати комусь якісь подарунки, то в розділі Новий рік у мене є гроші. Ой, а що це я затупила? У мене тут 500 гривень є, я звідси не забирала. Тобто я отак 100 дістала, 200 поставила. 600 гривень в розділі Новий рік. Далі, розділ подорожі. Це не стосується відпустки, це я хочу собі щось з розділу як подорож вихідного дня, собі на один день десь з'їздити, хочу мати таку можливість і на це відкладаю гроші. 500 гривень маю, 100 ставлю. Розділ краса. На випадок, якщо мені стукне в голову відростити собі знову довгі нігті, поки що я з короткими, через те, що працюю біля городу, і мені довгі ні до чого. Але якщо мені стукне в голову, я якраз собі зможу такі ногті наростити. Так, 100 гривень маю взяти. Давайте по 50. 600 гривень у розділі краса тепер у мене є. Розділ одяг. Коли в мене щось порветься і в мене не буде чим його замінити, це основна умова мого року без покупок, я собі з розділу одяг зможу собі взяти гроші. Я відкладаю всього лише по 100 гривень щомісяця, в мене вже 600 гривень накопилося. На якусь футболку цілком вистачить, а то й на джинси. Далі. Розділ подарунки. До речі, я не записала, а я там потратила практично 500 гривень. Потратила на сувеніри, купувала Валєрові, чоловікові якісь речі, купувала на сувеніри, купувала сир. І оскільки це були сувеніри, фактично подарунки, я собі звідси взяла гроші. Було тут 1500, лишилося 500. І я собі думаю, що 200 гривень сюди ставлю. Хай буде.
1200 стало. В розвагах в мене пусто. Ставлю сюди 200 гривень, хай буде. Хімія. В хімію в мене є якісь гроші. 500 гривень в мене є в хімії. 100 гривень ставлю, стає 600. В розділі здоров'я в мене 600 гривень. Ще 100 гривень ставлю, стає 700. 700. Так, я з якогось моменту перестала поясняти, що на що в мене розподіляється. Розділ подарунки, зрозуміло, що подарунки або собі, або комусь. Розваги – це коли я в межах міста йду з'їсти з подругою якогось морозива, якоїсь кави випити. Хімія на побутові хімічні засоби, здоров'я, якщо захворію, треба буде якісь таблетки. Далі розділ тваринки, це я накопичую на їду своїм котям. А, до речі, десь цього або наступного місяця вже треба буде купувати черепаху. У мене їм вистачало креветок, тепер треба буде докуповлювати. В розділі тваринки, я думаю, я можу собі дозволити поповнити всього лиш на 200 гривень, того що в мене тут вже солідна сума, в мене тут 1500, мені треба докупити до 2000, я собі можу поставити 200 гривень поки що. Думаю, цього мені має вистачити. Котям 200, стає 1700. 1700, да. Транспорт 200. Так, а скільки в мене тут мелкими лишилося? Раз, два, три, чотири, п'ять. Тут якраз 200. 60, 70, 80, 90, 100. Розділ транспорт відправляємо, будемо їх тратити. В розділі транспорт 200. Це щоб їздити на громадському транспорті. У нас є машина, машиною займається чоловік, але інколи мені приходиться їздити на маршрутках, тому що у нас графіки з чоловіком не співпадають, а прав в мене немає, а чоловік їздить на машині на роботу. Ось така історія. Далі розділ продукти по традиції закладаю 200 гривень, не думаю, що мені треба буде більше. Навіть минулого разу, коли я на продукти відкладала гроші, я потратила їх собі на обід, коли їздила в Карпати. Так, 200 гривень. Комунальні обов'язково поповняю, того що світло подорожчало, печаль, біда. 200 гривень в розділ комунальні.
Там є гроші, чекайте, там 700 гривень. Так, заначка. Сама печальна моя категорія – це категорія заначка. У мене тут лишилися смішні гроші, ще й саме дрібними. 10, 20, 30, 41 гривня. У мене ціла 41 гривня лишилася в розділі заначка. Я думала би поповнити її хоча б гривень на 500. У мене є тваринки. Ось тваринки. 500 дістаємо, а ці ставимо. І виходить раз, два, три, чотири. Тваринки стало 1700. Вот. А в розділ заначка відправляється 500 гривень. Бо я не можу дивитися, коли в мене цей розділ пустий. І тут 541. От такий розподіл вийшов. А в кінці будуть кадри міні-влог з Карпат. Того дякую всім за увагу. І до наступних зустрічей. Виходжу з дому. Моя дорога почалася. Давай, давай.
І правильно передбачили напрям розбудови Чернівців, це південний.
Віталь, ходи сюди.
В 19 столітті місто кажуть, що в цьому місці було легко
Я відео знімаю. Дубль 2. Заїхали на заправку, сидимо з кавою. Половина дороги вже проїжджена.
Майже ще трошечки десь там, ще поміняй позицію. Язичком не торкайся, зубками притисни.
Це є дідова аптека, а це наші джипи, на яких ми збираємося їхати вгору. Кльові машинки. Ще раз обіду спереду покажу. Ото які гори. Краса! Я знімаю відео. Ми все ще їдемо, до гори ще трохи лишилося. Оце наші джипи, процесія з 6 джипів. Джип – це класна штука, їде під гору хоч би хни. І ось такі краєвиди.
Коротше, оце ось все, що ми чуємо. Це такий водоспад. Він це не те, що великий, але каже, що працює як масаж. Зараз покажу, яка вода.